Львівщина активно розвиває спортивну інфраструктуру, щоб кожен охочий міг займатися улюбленим видом спорту. Особливу увагу управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації приділяє створенню умов для людей з інвалідністю та ветеранів. Адже спорт – це не лише здоров'я, а й можливість себе реалізувати. Торік нам вдалося втілити низку масштабних проєктів. Завершили облаштування простору активної рухової діяльності, фізичної та ментальної реабілітації у Центрі комплексної реабілітації «Галичина» у селищі Великий Любінь. Тут створено сучасний реабілітаційно-спортивний майданчик, бігові доріжки, тренажерний сектор, поле для стрільби з лука, спеціальні доріжки для адаптивного пересування, зони для настільного тенісу, бочі, реабілітаційне обладнання, трибуни та освітлення. А завдяки підтримці компанії «Онур» збудовано пішохідну зону, що з'єднує майданчик із головним корпусом. Оновлено легкоатлетичний манеж на базі Міноборони України, проведено заміну аварійних несучих конструкцій, вікон, а найголовніше – встановлено зовнішній п'ятиповерховий ліфт, що забезпечує доступність для людей із маломобільних груп, зокрема поранених військових, які проходять реабілітацію. Завершено перший етап робіт у стрілецькому комплексі, що діє на базі Львівського національного медичного університету. Тут реалізують унікальний проєкт «ПроСильних», що поєднує спортивну реабілітацію ветеранів війни та навчально-практичний процес для студентів медичних спеціальностей. Цей простір буде місцем для тренувань, відновлювальних процедур, а також дослідження у сфері фізичної терапії та ерготерапії. Торік завершили реконструкцію обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Це ще один значущий крок у розвитку інклюзивного спорту. Оновлено будівлю, створено комфортні кімнати для проживання, робочі кабінети, конференц-зал, облаштовано сучасні санвузли та технічні приміщення. А також облаштований баскетбольний майданчик для гри на кріслах колісних. Це дає можливість дітям та молоді з особливими потребами займатися спортом на професійному рівні. Триває оновлення водно-веслувальної бази школи вищої спортивної майстерності. Враховано принципи інклюзивної архітектури, що дозволяє людям з інвалідністю та пораненим військовим займатися веслуванням та водними видами спорту. Озеро Наварія стане не лише місцем для фізичної активності, а й простором для психологічного відновлення та соціалізації тих, хто захищав та продовжує захищати нашу країну.
Торік споруджено зону розминки стадіону Львівського державного університету фізичної культури, облаштовано бігові доріжки, майданчики для пляжного волейболу, баскетболу, зону воркауту та сучасний тренажерний майданчик. Це дозволить спортсменам усіх рівнів якісно готуватися до змагань та підтримувати фізичну форму. Усі ці проєкти – це не просто будівлі та спортивні майданчики. Це інвестиція у здоров'я, розвиток та підтримку кожного, хто прагне відновлення, професійного росту та активного способу життя. Україна будує своє майбутнє – сильне, інклюзивне та доступне для всіх.